І перейдемо з вами до наступного. Чи існує дитяча продукція? Часто на дитячій продукції вказують вік, з якого рекомендовано вживати цей продукт. Згідно нашого українського законодавства, в дитячій продукції не має бути цукру до 2 років. Але маємо, що маємо, і ми відштовхуємось не від віку, зазначеного на упаковці, а це просто не більше, ніж маркетинг, а від списку заборонених продуктів. Ось і все. А далі читаємо з вами етикетки і шокуємось. Давайте розбирати на прикладах, щоб вам стало зрозуміліше. Перше, на що я б хотіла звернути вашу увагу, це на паучі. На паучах можна зустріти різне маркування з 4 місяців, з 6 місяців. Ми знаємо, що до 6 місяців дитині не треба вводити прикорм, не треба, ну, орієнтовно до 6, не треба давати водичку, всякі пюрешки. Ні, ні і ще раз ні. На вік, на продукції ми не звертаємо увагу взагалі. Тож, ось такий пауч з 6 місяців і вказує виробник, що без додавання цукру. І в складі цього паучу ми бачимо концентрований лимонний сік, кокосовий сік, а соки – це вижимка цукрів, тому до рочку точно варто уникати паучів з соком в складі. Після року вже більш-менш можна. Наступний приклад, екземпляр. Дитяче печиво малятко з позначкою, що можна його давати з 8 місяців. Перейдемо до складу. Перше ми бачимо в складі борошно пшеничне, і другим інгредієнтом в складі є цукор. А ми знаємо, що чим перший інгредієнт в складі, тим більше його було використано при виробництві цього продукту. Також, окрім цукру справжнього, як і зазначив виробник, в цьому печиві є сироп інвертний, який складається з цукру. Тут є також патока мальтозно-глюкозна. Це все велика кількість цукрів.
І також в цьому печиві є мед, який діткам до року заборонений через високий ризик зараження ботулізмом. Тож, таке печиво я б не радила і не купуватиму своїй дитині ні в 2 роки, ні тим паче в 8 місяців, ні в 3 роки. І взагалі можна спекти, приготувати домашнє печиво натуральне, зі справжніх інгредієнтів. Окей, немає часу, можна, я далі покажу непоганий замінник магазинного печива. Не завжди у мам є час на готування, тому є продукти з кращим складом. Також це саме малятко, але морквяне, без меду, також позначка 8 місяців. І так само в складі цукор на другому місці, сироп інвертний, сік морквяний і так само це печиво без меду, але в ньому 24,6 грами цукру на 100 грамів продукту. Це дуже багато. І ось приклад таких зірочок від Гербера. Такі рисово-пшеничні снеки. Якщо подивитися на склад, то ми бачимо рисову крупу, борошно. Тут немає цукру, тут немає цукрозамінників, сіль взагалі в нормі. І тут вказано, що містяться цукри природного походження. Це, тобто тут у складі використана малина, сублімована в порошочку, і ось в цій малині природній вміст цукру. Наступний приклад сік малятко з 5 місяців. Не треба дитині в 5 місяців давати сок, це ми вже знаємо з вами. І в складі бачимо пюре з персиків 55% і цукровий сироп на другому місці. Зверніть увагу. Кількість цукру 11 грамів на 100 мл, на 100 грам продукту, це приблизно 100 мл. Тобто в пакетику добова норма цукру для дорослої людини, не для дитини 5 місяців. Ох.
Наступний приклад – дитяча каша Мілупа. Написано, що її можна вживати з 7 місяців. Чому не з 6, в мене питання? Що там такого забороненого для дитини 6 місяців? І якщо подивитись на склад, то ми з вами тут бачимо 1, 2, 3, на четвертому місці у нас є цукор. І якщо подивитися в харчову цінність, то цукру тут буде 30 грамів на 100 грам каші. Далі стовпчик вказує нам 40 грамів – це одна порція, 12 грамів цукру. Це для дитини до року дуже і дуже багато. Наступна кашка буде 7 злаків з чорницею. От мама хоче, наприклад, на пюре прикормі дати дитинці кашу з чорницею. Чому б ні, да? Начебто непоганий варіант, з 6 місяців зазначено. Розвертаємо, дивимося склад. І на 1, 2, 3, четвертому місці у нас знову є цукор. Виробник навіть не парився, щоб приховати якось іншою назвою цей інгредієнт. Тому ось так. Далі візьмемо <laughs> дитячі макарошки з 6 місяців, органічна продукція за 180 гривень. Не в цьому магазині, але в іншому є такі ж самі макарони за ось такою ціною. Такі макарони можна купити в звичайному магазині, в цьому просто не було, але я зустрічала набагато дешевше, а не за 180 гривень. Ось вам і маркетинговий ход органічної дитячої продукції. В складі цих макарон, такий склад цих макарон такий самий, як і склад звичайних взагалі інших макаронів. Ось непоганий варіант каші хіп з 5 місяців чомусь, знову ж таки, чому, якщо прикорм ми вводимо дитині з 6 місяців. Написано, що без додавання цукру. Дійсно, тут в складі цукор не вказаний, ніяких цукрозамінників також не вказані. Не знаю, чи можна <laughs> довіряти цьому складові, але каша, така молочна кашка для дитинки обійдеться в 200 гривень. Я думаю, що вівсянка за 30 гривень, навіть якщо вона пюре при кормі, перебита блендером з молочком і з яблучком, буде вашій дитині смакувати так само. А по Вашому гаманцю вийде трошечки бюджетніше. Якщо, звісно, ви хочете, то є і ось такий варіант. Нікого не засуджую. Далі, від нещодавно Вовчик почав залюбки пити кефір, і ось якось не було його улюбленого кефіру, і дивлюся, є Агоня. Ну, начебто непоганий виробник Агоня. Думаю, подивлюсь, що ж там по складу, бо вже ж мама на досвіді. І якщо заглянути сюди, то у нас на другому місці цукровий сироп. Це просто білакт, напій кисломолочний. Тобто, окей, це не кефір, але навіщо тут цукор? У мене виникло дуже і дуже велике питання. Також є сік лимонний концентрований, це також цукри. Тож звертайте увагу навіть на такі продукти. Далі, сирочок Мілупа. Написано, що без доданого цукру, але зі смаком, зверніть увагу. Також позначка з 8 місяців, не знаю для чого там ця позначка, чому не можна дитині його в 6 місяців дати, але розвертаємо на склад і дивимося, що в складі є сік 30%. Це досить дуже багато, тому діткам, коли даємо ось такі сирки, обираємо без наповнювачів. Далі той самий сирок від Яготинського з чорницею від 6 місяців. І дивимось на склад. Бачимо, що фруктовий наповнювач складається з фруктози, з чорничного соку. Тож перевірку нашу цей йогурт не пройшов. Дитячі йогурти обираємо без наповнювачів. Купіть окремо фрукти і додайте до них фрукти. Найкращий варіант буде взагалі. Ось такий кефірчик, до речі, любить Вовчик від Злагоди, а це у нас йогурт вітамінізований. І дивимось на його склад. Тут написано одразу йогурт вітамінізований з цукром для дитячого харчування з 9 місяців. Ну, я не розумію просто, як так можна. В складі також зазначений цукор 5%. Виробник взагалі не запарився, сказав відверто все як є. Далі ще ось такий приклад дитячого йогурту Растішка, йогурт полуниця. І також ми бачимо в складі, в наповнювачі полуниця є цукор.
Є сік чорної моркви. Питання, що це за чорна морква і навіщо вона в йогурту з наповнювачем полуниця. Ось, сік лимонний концентрований. І такий йогурт не купувати дитинці для першого року прикорму так точно, чим довше, тим краще. І хочу показати вам ще приклад ось такого, замість ось цих всіх йогуртів є просто звичайне молочко з трубочкою, схожа упаковочка на сік, наприклад. Дуже класно у нас працює з Вовчиком ця упаковочка, він дуже його полюбив, хоча молоко взагалі раніше не пив. Я довго пробувала тепле давати, холодне, експериментувала, і саме в такій упаковочці йому зайшло. В складі його молоко і нічого зайвого. Тож, чи існує дитяча продукція? Я думаю, тут все зрозуміло, вона існує, але з великою кількістю сюрпризів. Тому ви вже знаєте, на що звертати увагу. Дуже прошу дотримуватись цих рекомендацій і берегти здоров'я наших діточок. Всіх обійняла, дякую вам за участь у курсі. Це був останній урок. Якщо виникли питання або, можливо, хочете розібрати якийсь приклад, кидайте все в чат.